Наші предки вірили, що природа має душу. Саме тому в українців існувала традиція обжинків, кінець жнив, що символізувала подяку землі за дари. Обжинки включали в себе зажинання першого снопа, плетіння вінка з останніх колосків, освячення його, а також святковий стіл та забави. Останній сніп завжди називали іменинником, якого шанували особливим чином, одягали в людську одежу та ставили в куток. Поширеним звичаєм після народження дитини був візит сусідів, подруг та друзів родини, які приносили різні дарунки та продукти. Зазвичай масло, сир, яйця, калачі та каші. Раніше була традиція, пов'язана з вишивкою. Дівчата вишивали собі рушники, постільну білизну, вишиванки і таке інше. І зберігали все це у спеціальній скрині на посаг. Вишиванка вважалася оберегом, що захищав її власника від зла та нещасть. Вважалося, що вишивка, зроблена з любов'ю та молитвою, має особливу силу. Кількість вишитих сорочок в посазі залежала від достатку родини. Бідні дівчата мали 30-40 сорочок, середнього достатку 50-70, а багаті 100 і більше. Уявляєте, як все це вишити? У давнину українські жінки носили різні головні убори в залежності від того, чи були вони заміжніми, чи ні. Незаміжні дівчата прикрашали своє волосся квітами та стрічками, тоді як заміжні жінки використовували хустки та вінки з квітів. Обов'язковими були зачіски українських дівчат та жінок – одна або дві коси. З розпущеним волоссям, за народними уявленнями, ходили тільки відьми та чаклунки, та й то уночі. В давнину українці дуже багато ворожили. Традиційно ворожили на свята, як от переддень Різдва, святвечір, на Новий рік, Андрія, Катерини, Великдень та Івана Купала. Дівчата ворожили на сватів, яким буде майбутній чоловік – заможним або бідним, молодим або старим. Парубки ж в цей час бешкетували, намагалися завадити дівочим ворожінням, жартували над ними або лякали.
Дуже цікаві традиції, правда? Дуже сподіваюся, що вам сподобалося моє відео. Якщо це так, то буду дуже вдячна за вподобайку та коментар. Підписуйтесь на мій канал, в мене ще дуже багато цікавого. До нових зустрічей!